Слава Україні! Слава Україні! Друзі мої, сьогодні я для себе, не тільки сьогодні, а я для себе давно визначився і зрозумів, що на Україні вже немає опозиції, не опозиції і так далі. Немає ділення. Є українці, є неукраїнці. Є ті люди, які хочуть мати свою державу, жити на вільній землі. І є ті люди, які хочуть її грабувати. Тут же переді мною колеги говорили, що хоче зробити влада. Найближчим часом, спираючись на голоси нас з вами, то зараз вони активно розмусолюють те, що Майдан – це декілька сот людей, це там сотня, друга, вони нічого не значать. Що депутати Верховної Ради, в тому числі і волинські мажоритарщики, представляють набагато більшу когорту волинян, ніж збираються на Майдані. Це брехня. Тому що зараз на Майдані зібралось більше 5 тисяч людей, в кожного є сім'ї. Тобто сумарно це близько 30 тисяч людей. Я у вас запитую, друзі мої, для того, щоб це почули всі, в тому числі в Києві, в тому числі мажоритарщики, яких ми з вами вибирали, волинські. Вони збираються голосувати за кандидатуру, яку подає так званий президент нашої країни, на прем'єр-міністра. А він хоче, щоб прем'єр-міністром знов став хтось з його оточення, зокрема пан Арбузов. Так от я вас запитую, Майдане, люди, хто за те, і камери оперативників мають це зараз зняти, хто за те, щоб цей пан Арбузов став прем'єр-міністром нашої країни? Хто за? Хто проти? Волинь, а я маю право так казати, Волинь проти вас і проти вашого так званого прем'єра. І я, колеги, хочу від вашого імені звернутися до тих так званих депутатів Верховної Ради, в тому числі від волинських депутатів, мажоритарщиків, з якими активно працюють, які кулуарно дають згоду голосувати за Арбузова. Шановні, якщо ви дозволите собі такий хід і проголосуєте за цю людину, за цього прем'єра, на Волинь можете не вертатись в принципі, по визначенню ніколи. І краще залишитись в Києві, а ще краще віддати мандат і поїхати з цієї країни. Тому що те, що було до цього часу, те, що, от, повірте мені, вони ще до сих пір дозволяють собі сміятись в кулуарах, п'ючи дорогий коньяк і розказуючи один одному ага, гі-гі-гі, вони постоять, посміяться, ми будемо робити свої справи. Більш не будете. Тому що колись в кабінеті Клімчука, коли був перший, от перший раз ми зайшли до нього, коли людина була дико перелякана. Кажу, вас люди вже не слухають давно і не сприймають. І моліть Бога, щоб вони зараз слухали хоча б когось. Тому що якщо люди перестануть слухати хоч когось, буде Коліївщина і буде всім дуже погано. Тому що вони ще не знають, що таке народний гнів. До сих пір вони сприймають ще деяка їхня частина зараз навіть сидить, дивиться з тих вікон і ще до сих пір посміхається.